Хорватія пропонує Угорщині і Словаччині альтернативу російській нафті. Хорватія нібито може гарантувати як Угорщині, так і Словаччині, що можуть постачати їм понад дванадцять мільйонів тонн нафти для всіх потреб їхніх нафтопереробних заводів. Про це повідомив хорватський прем'єр Пленкович. На вашу думку, чи відмовляться у такому разі Угорщина і Словаччина від російської нафти?
Хе, ну, та вони то можуть пропонувати. Тут питання в ціні. Росіяни ж завжди знижку дають. Давали знижку, а це дозволяло їй отримувати додаткові прибутки, фінансувати політичні партії, в тому числі правлячі в Словаччині та Угорщині і багато чого іншого. Так що це впливало, впливає, звичайно. Ну, там історія, вони там ще три роки тому це пропонували. Це вже те, що вони там термінал є, вони можуть це робити, так є. Але після того, як Україна роздовбала, роздовбала частину нафтопроводу «Дружба», коли припинилася нафта постачатися раптом, це питання стало дуже актуальним для Угорщини, тому що просто іншої нафти немає.
Ну і з приводу, до речі, ударів наших Б П Л А, лютий в тому числі, хочеться поговорити в тому контексті, що лідер України напередодні у вечірньому відеозверненні зазначив, як ефективно працюють наші захисники по російським нафтопереробним заводам та й загалом по паливному сектору, який має Російська Федерація. Так от, лідер України подякував за влучність операторам українських дронів, виробникам як наших дронів, так і ракет. Ну і додав, що відчувається, що українська промисловість набирає обертів. Ну і таким чином натякаючи, що удари будуть продовжувати і, можливо, ще в більшому такому еквіваленті. Як ви думаєте, чи може регулярне влучання ось таке от наших дронів по російських промислових об'єктах посилити імідж України як активного гравця на стратегічному фронті?
Ну, це імідж, тут результати можуть бути суттєві для Росії. Це обвал їхнього тилу. Наприклад, удари по терміналах от, по, в цьому Приморському, це удар по можливості тридцять відсотків російської нафти експортувати. Не буде нафти, не буде експорту, не буде експорту, не буде грошей, не буде можливості фінансувати як цивільні, цивільні галузі економіки, так і взагалі військову російську машину. Тому ми на цьому повинні сконцентруватися. Ну і по заводах прилітає. Тут питання не в іміджу, тут питання в тому, що тільки так можна перемогти в цій війні.
Далі продовжимо з вами говорити про ту брехню, яка шириться в медіапросторі з приводу того, нібито в Литві знайшли уламки дрона з українським написом на одній із деталей. Таке відео тиражують хто? Російські телеграм-канали. Так от, насправді це відео є російською пропагандою, черговою їхньою вигадкою, створеною для відволікання уваги від реальних атак Росії на країни НАТО. Як встановили фактчекери Укрінформ, ролик змонтований професійно, зі швидкою зміною кадрів, що не характерно для аматорської зйомки. І це вказує на його постановочний характер.
Так от, насамперед знайшли і перше джерело відео, і аккаунт знайшли в TikTok, який створили спеціально для цієї публікації. Про те, що це бот, свідчить і сама аватарка. Її використовують декілька інших фейкових акаунтів. Також на відео відмітили а, якогось Олексі... Олексія, кореспондента російського пропагандистського каналу ер те, якого раніше вислали з Латвії за пропаганду. Його участь підтверджує, що ця акція є спланованою. Із кінця липня Росія регулярно здійснює дронові атаки на країни Балтії та Східної Європи. Уряд Литви підтвердив, що російські безпілотники цілеспрямовано порушували їхній повітряний простір. Також Росія атакувала, нагадаю, напередодні дронами Польщу та Румунію. Ну а в той же час видання The New York Times дописує, що Захід просто не може створити безпілотну зону над Україною. Ще три з половиною роки тому партнери відхилили прохання лідера України Володимира Зеленського створити безпілотну зону над Україною, побоюючись ескалацію та втягування у війну. Так от, характер загрози, як ми бачимо, змінився. Кремль покладається на масове виробництво Б П Л А дальньої дії замість винищувачів. Якщо партнери України візьмуть на себе зобов'язання захищати український повітряний простір, це створить дилему. Якщо їм не вдасться зупинити дрони, це викриє безсилля НАТО. Якщо вони перехоплять їх з допомогою дорогих ракет, це швидко вичерпає арсенали. А дописав про це включно і Олександр Мусієнко, поділився своєю думкою в себе на сторінці у телеграм-каналі, тому якщо хочете почитати, що думає з цього приводу військовий експерт і нині військовослужбовець Л Т Р У, можете зайти на його телеграм-канал, так він підписаний, Олександр Мусієнко. Але нагадаємо, що Медведєв а, загалом і Лавров нещодавно скаржилися, що їм не подобається ось ця ось ідея безпільотної зони на території України, те, що загалом миротворчий контингент хочуть нам надати європейці. Тому ми розуміємо, що кремлівська ота пропаганда, вона далі таки буде працювати, висловлювати своє фе і свої ультиматуми на міжнародному рівні. Тепер проговоримо з вами про ті палкі події, які відбуваються і на території ворога. Петро Андрющенко, керівник Центру вивчення окупації, дописав з приводу ситуації в Волгограді і на Ростовщині. Поговоримо початково з Волгограду. Ексклюзивний факт-чекінг від наших людей із міста. Прилетело в Красноармейском районе, там, где Лукойл, на видео плохо видно, но фото указано, где была вспышка. В районе предприятия фиксируется пожар. Ну а тепер шукаємо на офіційні повідомлення про серйозність наслідків. Влучання точно є, джерела перевірені, зазначив Петро Андрющенко. З приводу Ростовщини він дописав, що невідомі підпалили електропідстанцію в Дугіно Ростовської області. Вона згоріла вщент. Ну а керівник Центру вивчення окупації Петро Андрющенко про це дописав і відповідне фото також оприлюднив. Також цієї ночі Р Ф атакували добрі дрони. Внаслідок атаки лунали вибухи в Волгограді, Саратові, Курську, Білгороді, Брянську та Ростовської області, зазначив Петро Андрющенко, керівник Центру вивчення окупації. Він завжди ділиться цією інформацією, яку знаходить перевірено, ну і яку, звісно, знаєте, хочеться вам говорити, тому що це Позитивні результати для тих безпілотників, <laughs> які літають там у ворога. Ну і, звісно, це піднімає трішки моральний дух українців. Далі, дорогі глядачі, варто проговорити і про ситуацію, яка складається на території України, а саме на різних напрямках фронту. І початково почу... пропоную вам почати розмову з приводу Покровського напрямку. Ми знаємо, що це найзапекліший напрямок, що там вороже військо. Ну, дійсно, вже більше року наші захисники там стараються тримати оборону для того, аби вороже військо не просувалося.